Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що ж, весна добігає кінця, зокрема травень місяць, ну вже пора робити прогноз на наступний місяць. Що ж, почнемо. Почнемо з України, те, що цікавить більше. Ну, армію Мордора і сам Мордор залишив на потім. Добре, цей раз хочу трошки не традиційний розклад зробити, мається на увазі, подивлюся, як окремі складові окремими розкладами. Ну, там економічна, військова, політична, скажімо так, щоб більш повно розкрити ситуацію. Ну, подивимося, якщо вистачить часу, то і ЗСУ подивлюсь в одному відео. А може і в інших, побачимо. Ну все, поїхав. Ну, давайте, з військової складової, саме цікаве на даний момент. Так, дякую за всі відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Україну у червні місяці цього року? Мається на увазі військова складова. Опишіть її, будь ласка. Хай скажуть руни правду. Евас. Ансус. Соло. Перт. Феху. Торісас. Ну, краса, краса. Просто краса. Що у нас тут? Евас, Ансус, Соло. Так, до речі, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Дякую. І заходьте на вкладку «Спільнота» та воно ж сообщество. Там зараз активне голосування. Ну і взагалі новини по життю каналу, де й не тільки. Дякую. Тепер до розкладу. Ну дивіться, що тут Україні по військовій складовій. Ось, нарешті рух випав. Угу. Ну, зокрема, рух благ. Ну, це наперед забігаючи. Дивіться, рух нарешті, про який ось, бачите, гарні новини. Неждані, до речі, новини, зокрема. Далі, це ж і про те, що буде багато розмов довкола цього руху. І куди воно все? Та ось куди. Ну, перемога. Ну, вже скільки можна, ну реально. Ну, вже нарешті має початись те, що всі довго чекають. Ну, скільки можна вже відкладати, вже нікуди відкладати. Відкладати далі, чекати літаки, так ми до осені дочекаємося, а там знову болото почнеться. Дивіться далі. Ну ось, руна перемоги. Ну, по-моєму, зрозуміло, так, що новини військові будуть гарні в червні місяці. Дуже гарні, зокрема, оця от зв'язка Соло і Перт. Це ж про удачу з одного боку, а з другого боку це ріг достатку, ріг ізобілія. Ось, рух. Допомога військова буде суттєва в червні. Щось таке, знаєте, прям дуже смачне і багато приїде, судячи по цьому. Ця руна такий потужний поток благ означає зазвичай. Ось, до речі, дивіться, ось і самі блага, ось дари.
Про які, ну, ось, з одного боку потік благ, ріг достатку, так? З другого боку, ось багато розмов буде, не лише про перемогу та перемоги навіть, а саме про блага. Щось таке прийде, знаєте, що прям ух, ну дай Бог. І дивіться далі, Феху і що, і Турісас. Ну а ці блага що, відкриють нові можливості. Ну і зокрема це про активні дії, бойові саме. І ось успішні, судячи по всьому. Да нарешті, хай буде так і так і є, пошвидше. Так, дякую за відповіді. Добре, опишіть мені, будь ласка, що чекає Україну у червні місяці цього року, політична складова, що по політиці буде. Хай скажуть мені правду. Евас. Так, довертаю Кано. Іса. Гебо. Тейвас перевернутий. Феху. Угу. Ну, бачите, політична складова не настільки весела. Ну, добре, про все по порядку. Евас, Кано, перевернута Іса. Дивіться, ну, поїздки, так. Зокрема, як наших політиків за кордон, так і, знаєте, переїзд в саму Україну. Дивіться, але, бачите, ну, зокрема, приховані якісь візити будуть, знаєте, несподівані. Це про прикриття інформації, певне. Хоча, бачите, і невдачі будуть. Ну, тобто, якісь поїздки будуть невдалі, будемо так говорити. Ну, ось іде блокування, зокрема. Ну, ця руна прикриває інформацію, ця руна прикриває інформацію, крім того, блокування певне. Тобто, якісь можуть зірватись поїздки навіть, знаєте, чи якийсь там візит перенесеться, ну, когось в Україну, до прикладу, так? Ну, по політичній складовій, бачите, перша трійка така, не дуже позитивна, будемо говорити. Але дивіться далі. Гебо, Тейвас перевернутий і Феху. Що в нас тут? Ну, партнерство, так, буде партнерство. Ну, правда, бачите, все рівно, якось воно буде гальмуватись, певні його нюанси. Дари будуть, але також, бачите, якось воно гальмуватиметься. Ну, ось рух партнерства, зокрема, рух дарів. Адже ця руна, ну, і партнерство, і дари, в принципі, означає. Ну, дари які військові, зрозуміло. Хоча не лише в даному контексті, бачите, адже списи в землю, що називається. Тобто, ну так, це і фінансова допомога буде, і гуманітарна, і так далі, не лише військова.
Ну, в військовій складовій, в принципі, це про це показали. Ну і дивіться феху. Так, ось вам фінанси, тут саме фінанси, знаєте, це не стільки про власність, скільки якраз про фінанси. Проте все рівно, бачите, також щось буде блокуватись. Може, знов якась Венгрія там нам заблокує щось, чи щось такого плану. Ну, але будуть все рівно фінанси, бачите, руна позитивна, незважаючи на блокування, буде. Ну, хай не в такому об'ємі, як би могло бути. Ну, тобто, бачите, політична складова так. 50 на 50 будемо говорити. Ну, добре, давайте економічну ще складову гляну. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Україну у червні місяці цього року по економічній складовій, по економіці? Хай скажуть руни правду. Так, Альгіс, ну прямий, відповідно, довертаю. Евас. Ейвас. Пуста руна. Соло. Феху перевернуто. А ну добре, ще одне. Куди? Іса. Ага. Ну, дивіться, по економічній складовій. Ну, бачите, дещо продублювалось. Значить, треба увагу звернути. Дивіться, що у нас тут. Альгіс, <clears throat> Евас, Ейвас. Ну ось, захист, так. Захищеними будемо все почувати. Економіка захищена. Отже, все-таки допомога буде. Ну ось рух, зокрема. Ну, зрозуміло, в даному випадку про рух фінансів, так? Хоча це також, знаєте, і про поїздки, які будуть з фінансами пов'язані. Угу. Ну ось, руна оборони. Ну, дивіться, рух, відповідно, задля чого? Да, задля оборони. Ну, зрозуміло, що у нас зараз витрати на оборону держави там значну частину бюджету забирають. Ну, це і логічно, якби так і має бути. От. І, відповідно, будуть поїздки задля того, щоб це підтримати. Крім того, це ж і руна, яка означає вихід на новий рівень, якби, так? Ну, на налагодження мостів, якщо хочете, налагодження зв'язків в тому числі. Вихід на новий рівень, так, тобто задля того, щоб оборона наша мала ще більше можливостей. Дивіться, руна вищих сил падає. Однозначно, вдасться, вдасться. І ось захист падає, і захист вищих сил в тому числі. Все буде вдаватись, ну, під проводом вищих сил. Ось, руна перемоги. Чому я кажу, буде вдаватись, сонечко ось нам світить. Але, бачите, все-таки феху перевернута і іса. Тобто перемога, але ще все-таки, бачите, воно буде блокуватись. Ось блокування йде. Блокування чого? Ну, якраз фінансів і благ різних, так.
Ось, бачите, що доведеться чому оборонятись. Обороняти, відстоювати свою позицію доведеться, щоб нам ці самі блага дали. От. Ну, знов таки, це, знаєте, не таке прям жорстке блокування, тут ось руна перемоги з іншого боку. А це все-таки, ну, гальмування, скоріше, правильніше сказати, отаким от чином. Бо, ну, а взагалі по економіці так, доволі непогано. Ну, нюанси ось є, однозначно. Ну, але ось, має бути непогано загалом. Добре. Ну, все, тут, в принципі, подивився, що до чого. А ЗСУ, напевно, запишу окремим відео. Добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!